При цьому ми говоримо про таку дружбу Китаю з Росією, а між тим Китай, ну, можна е, якось говорити про те, що Китай перекрив чи намагається перекрити поставки безпілотників до Росії. Ну і в Росії, відповідно, починається дефіцит дронів і комплектуючих. Як пишуть російські ЗМІ, Міністерство торгівлі Китаю з вересня запровадило експортний контроль щодо безпілотників, які можуть використовуватися в військових цілях. І тепер Росія начебто не отримує безпілотників вагою від чотирьох кілограмів із тривалістю польоту понад тридцять хвилин. А ще під заборону потрапили безпілотники, здатні нести той чи інший вантаж. Наразі в десяти великих російських ретейлерів аграрних, моніторингових і промислових безпілотників вже закінчуються запаси, а окремі моделі безпілотників до останнього часу вдавалось завозити через Казахстан. Проте постачальники повідомили про припинення відвантажень через власне посилення контролю за товарами подвійного призначення.